Медитація вдячності. Сядьте, будь ласка, зручно. Намагайтесь, щоб спина була ідеально прямою. Уявіть, ніби за маківку вас невидима струна витягує догори. Руки розслаблені, лежать на стегнах, плечі на одному рівні, лопатки слегка зведені. Розслаблене обличчя, чоло, міжбрівний центр, розслаблені повіки, очі, розслаблений рот, зуби не зціплені, язик притиснутий до верхнього піднебіддя, кінчик язика легко торкається задньої поверхні верхніх зубів. Зробіть повний видих, вдих відбувається автоматично. Приймаємо рішення не ворушитися протягом всієї практики. Перенесіть фокус уваги на кінчик носу. Уявіть, ніби маленький охоронець слідкує, як холодне повітря входить у ваші ніздрі, а тепле виходить. Фокусуємося на видихах. І так, видих раз, вдих раз, видих два, вдих два. Продовжуйте самостійно до 10. Намагайтеся, щоб жодна думка не виникла в голові. Якщо виникає, починайте рахунок спочатку.
Подумайте про найважливішу людину у вашому житті, про себе. Подумайте про ті якості, унікальні якості, якими володієте тільки ви, ті таланти та вміння, які надані вам, тому що це саме ті вміння, ті якості, яких потребує світ. Ви такі, які ви є. Подякуйте собі за це. Подякуйте собі за ті якості, які у вас є. Доброта, співчуття, здібність до комунікації, доброзичливість. Можливо, ви добре малюєте або танцюєте. А якщо ви настільки критичні, що не можете нічого знайти, згадайте, які ваші якості цінують інші люди в вас, і подякуйте собі за них. Тому що все те, що є у вас, це унікально і це ваш дар. Тим, яким ви є, саме таким вас потребує ваша сім'я, спільнота, світ. Ви такі, які ви є. Подякуйте собі за це.
Уявіть батьків і подумайте про те добро, що вони зробили для вас. Завдяки їм ви такі, які ви є. Подякуйте їм за це. Згадайте, як вони вас підтримували, та відчуйте вдячність. Якщо вам важко знайти, за що подякувати, то подумайте про той єдиний факт, що вони дали вам життя. І це єдине, за що ми маємо бути вдячні нашим батькам все життя, тому що завдяки їм ви зараз є такими, якими ви є. Вони дали вам життя, і цього вже достатньо, щоб відчувати вдячність все наше життя. Вони вас годували, вони вас оберігали. І якби не вони, то ви прожили б від сили кілька годин. Вони піклувались про вас, вчили вас ходити, розмовляти, кормили. І цього вже достатньо, щоб бути їм відверто вдячними, щоб любити їх. Побачте їх, якщо є бажання, обійміть. Візьміть за руки, поклоніться. Відчуйте вдячність у своєму серці батькам за життя, яке ви набули завдяки їм. Тепер подумайте про ще одну важливу людину у вашому житті, яка найбільше вплинула на вас. Це може бути ваш партнер, чоловік або дружина. Це може бути ваш друг. Це може бути ваш наставник, людина, яка сильно вплинула.
Подякуйте їй за це. Подякуйте за те, що вона була у вашому житті чи є. Подумайте про все добро, що вона зробила для вас, і відчуйте за це радість та вдячність. Абсолютна форма подяки пов'язана з радістю та любов'ю. Спробуйте відчути їх у серці. Завдяки цій людині ви такі, якими ви зараз є. А тепер подумайте про компанію, в якій ви працюєте, або якщо у вас своя компанія, подумайте про неї, про всіх тих людей, які в ній працюють. І ми б не змогли нічого створити, якби не були з цими людьми. Подякуйте кожному за його внесок в спільну справу. Вони віддають вашій компанії безцінні часи свого життя. А якщо ви працюєте в компанії, то подякуйте власникам цієї компанії, директорам, колективу. Завдяки їм у вас є можливість розвиватись та забезпечувати свої матеріальні потреби. А тепер подумайте про свою країну, в якій ви живете, і за що ви можете бути вдячними. Подумайте про те, що ви найбільше цінуєте в рідній країні, та відчуйте вдячність за це.
Подумайте про людей, які живуть в цій країні, про все добро, яке живе в їх серцях, і подякуйте їм за це. Подякуйте за те, що ви народилися там, де ви народились. Відчуйте вдячність до своєї батьківщини, своєї країни. А тепер сфокусуйте свою увагу на золотистому зернятку в області серця. Золотиста енергія – це ваше насіння любові, вдячності. І з кожним видихом побачте, як ця маленька хмарка збільшується всередині вас. Ця радість та любов заповнюють все ваше серце. З кожним видихом ця радість заповнює повністю ваше тіло, кожну його клітинку, виходить за межі вашого тіла та торкається кожної людини у вашому житті. Це вдячність за те, що ви є, за те, що у вас є. Побачте, як вона розповсюджується та охоплює вашу компанію, ваше місто, вашу країну. Це золотисте світло, вдячність, пов'язана з радістю та любов'ю. Сфокусуйтесь на декілька секунд на цьому відчутті у вашому серці, на відчуттях вдячності та радості.
Запам'ятайте цей стан. Подумки побажайте кожному такого щастя, якого ви бажаєте досягти. Зробіть 3 глибоких видоха і коли будете готові, повільно розплющуйте очі. З любов'ю до вас, Вікторія Тарангул.